Він почав зміни в країні із себе і кинув новий виклик українцям.
Одногрупник ми з ним одно.
Богдан Базилевич з Коломиї вирішив обливатися крижаною водою захолодно та й відверто безглуздо. І започаткував новий корисний челендж.
Я розумію, що треба почати з себе, показати приклад, зацікавити людей, щоб це було своєрідна, якийсь азарт появився. О, я піду поприбираю.
Хлопець озброївся сміттєвим кульком та рукавицями і пішов у парк полювати на сміття. Лише 15 хвилин роботи і два мішки, забиті сміттям під зав'язку. Свій клик-челендж Богдан зафільмував на відео і закликав зробити те саме своїх друзів.
Я у Львів передав, це мій одногрупник. Я був більш як переконаний, що він це підтримує і що він далі це, як сказати, передасть далі цю естафету.
Правила чистої естафети, каже, елементарні – встати з дивана, зібрати сміття в громадському місті і викласти відеодоказ у мережу. Естафету Богдан пропонує передавати одразу сімом друзям, так надійніше. І сподівається, що його акція в Україні стане популярнішою за американську.
Все, місію майже виконано. Отож, друзі, я вам кажу, що у вас є 7 днів для такої доброї справи. Зробимо світ чистіший.
А ось і Юра, котрому Богдан передав естафету. Хлопець, актор Львівського театру «Воскресіння», готується до прем'єри вистави про Львів 20 років минулого сторіччя. В образі легковажного юнака хвацько фліртує із панянками. А щойно закінчується репетиція, поспішає прийняти виклик товариша з Коломиї.
Богдан, виклик приймаю. Поїхали.
Кульок та рукавиці на поготові. За оператора колега Василь. Прибирати хлопці вирішили у невеликому сквері в середмісті Львова. Під пильним наглядом місцевих бабусь, галасливих дітлахів та голубів актор із жартами та промовками обходить територію парку.
Так, голуби, перепрошую. У-оу.
За півгодини зібрано увесь непотріб району. Лишається виконати все це на смітник та передати чисту естафету товаришам.
Передаю естафету своїм колегам зі Львова Василю Булату, Тарасу Юричку, Володимиру Чехонкіну. Друзі, прибирайте і зробимо цей світ чистішим і кращим. Силочку, дякую. Good, пішли.
У користі флешмобу Юрко не сумнівається, але передусім просить людей згадати просту істину.
Ну, там, де не смітять чисто, так?
Соціологи такі прояви громадської активності вважають корисними. Вони не лише привертають увагу до суспільних проблем, а й слугують чудовим способом самоствердження.
Таким чином людина Популяризує знову ж таки свої ідеї і отримує певне соціальне схвалення. Окрім того, вона фактично відчуває причетність до якоїсь суспільно корисної, так, дії.
А у Франківську Богдан прийшов оглянути територію, яку прибрав днем раніше.
От ми всі прагнемо в Європу, але ж ніхто не прийде звідти, за нас не буде нам це робити.
Оксана Височенська, Юлія Струк, Роман Мишковець, Олександр Бакушак. Програма «Вікна СТБ».